Псалом 115 Не нам, Господи, не нам, Твоєму імені дай славу заради милості Твоєї і правди Твоєї. Чому народи мають говорити, де їхній Бог? Наш Бог на небесах Він чинить усе, що забажає, їхні ідоли, срібло і золото, витвори людських рук. Вони мають уста, але не розмовляють, мають очі, та не бачать, мають вуха, але не чують, мають ніздрі, та не відчувають запаху. Їхні руки не можуть доторкнутися. Є ноги, але не ходять, вони не в змозі видати звук зі своїх уст. Ті, що їх виготовляють, нехай стануть подібними до них, як і всі, котрі на них покладаються. Ізраїль, довіряй Господеві, Він ваша поміч і ваш захист. Діма арона, надійся на Господа, Він ваша поміч і ваш захист. Ви, котрі шатнуєте Господа, довіряйте Господеві. Він ваша поміч і ваш захист. Господь пам'ятає про нас і благословить. Він благословить Дім Ізраїля, благословить Діма Арона. Він благословляє тих, котрі бояться Господа, як малих, так і великих, хай Господь намножить вас, вас і ваших дітей. Благословенні ви Господом, який створив небо і землю, небо для Господа, небо, а землю Він дав людським дітям. Не мертві прославлятимуть Господа, не ті, що сходять у місце мовчання. Але ми будемо славити Господа віднині і повіки. Алілуя!